Друзі, всім привіт! Сьогодні у Харкові нарешті потеплішало. Зранку було плюс 4, а вдень обіцяють аж до плюс 20. Весна впевнено вступає в свої права, і місто розквітає просто на очах. Я вирішив скористатися гарною погодою, трохи прогулятися і, як завжди, показати вам, яким сьогодні є Харків. Наше місто незламне, сильне і красиве, попри все. Ходімо разом зі мною, подивимось, як живе Харків сьогодні. Сьогодні я вирішив прогулятися від саду Шевченка в бік Хатобу, щоб подивитися на нові інсталяції, встановлені до Великодня. Яскраві пасинки, святкові декорації – усе це створює атмосферу свята навіть у такі непрості часи. Продовжуючи шлях вулицею Сумською до Майдану Конституції, я спостерігаю, як місто живе своїм життям. Люди гуляють, фотографуються, насолоджуються весняним днем. Харків, попри все, залишається незламним і продовжує жити. Однак у соціальних мережах виникають дискусії щодо доцільності витрат на такі інсталяції під час війни. Деякі харків'яни вважають, що кошти краще спрямувати на підтримку Збройних сил України. Згідно з опитуванням, проведеним у Харкові, багато мешканців вважають, що основна частина бюджету має йти на допомогу армії, а не на благоустрій міста. З іншого боку, міська влада також виділяє значні кошти на оборону. Наприклад, у 2024 році Харків направив понад 100 мільйонів гривень на потреби сил оборони. Це свідчить про прагнення міста підтримувати як військових, так і зберегти нормальне життя для мешканців. Це складне питання, і кожен має право на свою думку. Важливо, щоб ми залишалися єдними та підтримували одне одного в цей непростий час. Друзі, сьогодні хочу сказати кілька слів не про Харків, а про наше сусіднє місто Суми. 13 квітня російська армія завдала ракетного удару по центру Сум. За останніми даними загинуло 35 людей, серед них 11-річний хлопчик та 17-річний юнак. Постраждали 117 осіб, з них 15 дітей. Багато з них перебувають у лікарнях, деякі у тяжкому стані. Мої щирі співчуття родинам загиблих і постраждалих. Суми, ви не самі. Ми з вами в думках і в серці. Усією Україною ми тримаємося разом і вистоїмо. Вічна пам'ять тим, кого ми втратили. Сил тим, хто бореться за життя. Сьогодні я хочу поділитися з вами ще одним теплим шматочком нашого Харкова. Як би важко нам не було, як би не гриміли вибухи чи не звучали тривоги, життя у місті триває. Люди виходять на вулиці, гуляють, усміхаються, тримаються за руки, дивляться на небо. І це вже перемога.
Цього року, як і колись, у центрі Харкова з'являються великодні інсталяції. Мене щиро радує, що навіть у такий складний час наше місто прикрашається, бо ці інсталяції – це не просто декор, це символ віри, надії, підтримки і світла. Це знак того, що Харків стоїть і буде стояти. Я приїжджаю сюди не лише подивитися на ці писанки чи композиції, я приїжджаю, щоб побачити людей, усміхнених, щирих, радісних. І мені хочеться сказати кожному: насолоджуйтесь життям, цінуйте кожну мить, кожен погляд, кожну усмішку, бо ми не знаємо, що буде завтра. Знаю, що дехто в коментарях обурюється, мовляв, не час для свят, не час для краси. Але я хочу нагадати, багато з цих інсталяцій були зроблені ще у 2012 році. Це не марнотратство, це турбота про людей, про їхній настрій, про внутрішній стан. Бо нам всім потрібна хоч краплина світла серед темряви. Щиро дякую вам, Юра Мазур, від усього серця за донат. Це не просто фінансова підтримка, це потужний знак довіри та віри в те, що я роблю. Ваш внесок надихає мене не зупинятися і продовжувати показувати Харків таким, яким я його бачу – сильним, живим і незламним. Дуже ціную вашу підтримку. До речі, саме завдяки підтримці Юрія я створив свій PayPal. Тепер підтримати розвиток мого каналу стало ще простіше. Посилання на PayPal ви знайдете в описі під цим відео. Дякую кожному, хто допомагає і надихає рухатися далі. Харків – це місто сильних людей, це місто, яке не здалося і не здасться. Місто, де святкове світло горить навіть під звуки тривоги. Місто, де Великодень – це не лише свято, а символ незламності. Тож, друзі, я вдячний кожному з вас за підтримку, за перегляди, коментарі, підписку. Ви поруч, і це відчувається. Діліться цим відео, залишайте свої думки, а головне – бережіть себе і своїх близьких. Хай в кожному домі буде світло, хай у кожного серця буде віра, і хай кожен ранок починається з нових надій. Друзі, хочу поділитися важливою інформацією. У Харкові зараз закликають усіх небайдужих здати кров для поранених з міста Суми. Після жахливого ракетного удару там дуже багато постраждалих і, на жаль, не вистачає запасів крові. Наші сусіди сумчани потребують нашої допомоги. Якщо ви маєте можливість і стан здоров'я дозволяє, долучайтеся. Це може врятувати чиєсь життя. Уся необхідна інформація про пункти здачі крові у телеграм-чатах міста. Разом ми сила. Харків – місто сильних і небайдужих.
Харків живе, попри війну, місто повертається до життя. Друзі, як бачите, місто живе, місто рухається вперед. На вулицях багато людей, і це дуже добре. Видно навіть у моїх відео. Але, на жаль, останнім часом на Ютубі з'являються багато відео з кричущими назвами «Харків порожній», «Місто без людей», «Все зруйновано». Це не зовсім відповідає реальності. Так, Харків непростий, так, війна триває, але люди повертаються, місто живе. І це підтверджує не лише наші з вами спостереження, а й офіційна статистика. Попри війну, Харків продовжує жити та відновлюватися. Місто, яке на початку повномасштабного вторгнення втратило значну частину населення, сьогодні знову наповнюється життям. Населення Харкова, як змінювалася ситуація. До 2022 року у Харкові проживало близько 1,6 мільйонів мешканців з урахуванням студентів та працівників з області. Фактична кількість могла сягати 2 мільйонів осіб. Березень 2022 року після початку вторгнення в місті залишилося приблизно 300 тисяч людей, багато з яких жили у метро. Листопад 2022 року населення зросло до близько 1,1 мільйон осіб. Лютий 2024 року у місті проживає 1,3 мільйона людей, включаючи близько 200 тисяч переселенців з інших областей. Слова мера Ігоря Терехова: ми спостерігаємо стабільну тенденцію повернення харків'ян. Минулого року це також було помітно. Зараз у Харкові проживає 1,3 мільйона людей. Попри постійні обстріли, небагато людей виїжджають із міста. Харків – місто, що повертається до життя. Харків'яни та переселенці разом відновлюють місто, працюють, навчаються та підтримують один одного. Незважаючи на виклики, Харків залишається сильним і незламним. Якщо ви хочете підтримати розвиток мого каналу та дізнатися більше про життя в Харкові, ви можете зробити це через PayPal. Посилання в описі до цього відео. Щойно побачив цей коментар. Мало їм сум, які дурнуваті, хотять на той світ сидіть дома, а вони лазять, ждуть ракету. Да? Знаєте, люди вже 3 роки живуть у постійному страху, хтось у метро, хтось у підвалі. Ми всі добре знаємо, що ніхто не застрахований від ракетного удару, керованої авіабомби чи БПЛА. І, на жаль, навіть дім не завжди рятує. Але, попри все, люди хочуть трохи свободи, подихати свіжим повітрям, побачити щось гарне, відчути життя, наскільки це можливо у наш час. Бо якщо ми перестанемо жити, то навіщо тоді ми взагалі тримаємося? Давайте поважати вибір одне одного.
Кожен сам вирішує, як і де йому бути. Але не варто засуджувати тих, хто намагається не втрачати людяності і надії. Не будем общаться на русском языке никогда больше. Совсем забыл русский язык, мой Харьков. У Харкові люди розмовляють тією мовою, якою їм зручно, і українською, і російською. Але головне не мова, а повага одне до одного. А рідну мову ніхто не забував. Вона в серці, як і наше місто. Ось ще один коментар. Весь ролик одни лозунги потужності, незламності и оправдания бессмысленных трат на всякую хрень. Пока армия снабжается за счет волонтеров и донатов населения. Такое ощущение, что зомби-марафон смотришь. Дякую за вашу думку. Мій ролик не про зомбі-марафон, а про те, що навіть під обстрілами Харків залишається живим, сильним і незламним. Люди тримаються, підтримують армію, волонтерів, одне одного. І це заслуговує не на зневагу, а на повагу. Щодо святкових інсталяцій, будь ласка, почитайте новини. З бюджету міста на них не було витрачено жодної копійки. Все це зроблено коштами меценатів і волонтерів. Це не про марнотратство, а про те, як громада намагається зберегти дух, культуру і віру у життя. Критикувати – це нормально, але краще, коли вона обґрунтована і конструктивна. Харків не здається, і ми теж. Друзі, ваша підтримка надзвичайно важлива для мене. Якщо вам подобаються мої відео, будь ласка, підписуйтесь на канал і діліться ним з друзями. Мені дуже приємно бачити вас тут і знати, що ви знаходите час переглянути мої відео. Не забувайте також дивитися інші відео на моєму каналі. Кожен перегляд наближає мене до мети. Ваша активність та підтримка роблять мій канал живим та надихає створювати більше цікавого контенту для вас.
Может быть, конечно.
8 лет
Те, которые не